Це театр імпровізації, історії, які розповідають люди, і, по суті, це є плейбек-театр. Це історія глядача.
Простий меседж інклюзивного мистецького проєкту «Краще разом» – це про те, що творити може кожен.
Він народився у дві тисячі шістнадцятому році, і ми почали його робити просто як квартирник. Моя квартира була переобладнана в театр, і я там і спав, і грав вистави.
Театральне життя Кривого Рогу насичене, проте, окрім професійних театрів, діють ще й некласичні. Які вони? Вони називають себе душевним плейбек-театром «Ехо», театром глядацьких історій та імпровізації. Вони єдиний плейбек-театр у Кривому Розі, який функціонує вже вісім років.
Це е, історії, які розповідають люди, які розповідають глядачі, приходячи свою історію, приходячи на перформанс, і цю історію актори без підготовки одразу на сцені грають. От, по суті, це є плейбек-театр. Наші засновниці Катя Бондар і Олена Дяченко, вони психологині, і театр почався з того, що вони вирішили з груп, яка працювала терапевтичної, груп акторської, зібрати людей, які е, цікаво було б, у яких виходить, передавати настрій, які емпатійно чутливі.
Мирослава додає, що це ком'юніті театру росте, і в Кривому Розі більше глядачів, хто знає їх та приходить на вистави.
Мені здається, що не буває людей, яким воно не заходить. Коли ми чуємо історію людини, яка ось сидить перед тобою, розповідає, актори грають, то ми однозначно там побачимо якусь частину себе, частину свого життя.
Акторка театру розповідає про те, що для їхнього театру найголовніше.
Для нас найважливіше – це історія глядача. От головний, головний, взагалі, найголовніший – це глядач і розповідач, той, хто розповідає історію. І найскладніше для нас – це берегти емоції глядача, берегти його історію. Тому що людина виходить, люди не розказують історії, які для них не важливі. Люди розказують історії, які для них важливі, які для них щось означають, які для них щасливі або, навпаки, болісні.
Ганна прийшла у плейбек-театр у дві тисячі двадцятому році. Вона познайомилась на театральних курсах з акторами театру, які покликали її на свій перформанс, а пізніше запросили взяти участь у плейбеці.
Для мене дуже важливі почуття глядача. І для мене дуже завжди, щоб ну, от, почуття людини не травмувати якось. Це такий емоційний обмін, ти віддаєш, але ти і наповнюєшся цією енергією, цими історіями, емоціями людей. Це і саме важке, і саме захоплююче.
Я обираю якісь ключові моменти, які здались мені дуже важливі в цій історії, важливі для розповідача.
Артур ролі не виконує, у нього інше завдання – музичний супровід імпровізацій.
Моя роль – це створювати атмосферу музику та підтримувати акторів. Ну, я повинен відчувати дівчат, що вони грають, і також почути цю історію. Для того, щоб я не створив атмосферу, наприклад, якщо історія сумна, ну, щоб я не погіршив цю ситуацію і, я, і, не, зді- не, і не зробив її абсурдною.
Ще одна акторка театру «Ехо» Тетяна погодилась на участь у театрі спонтанно.
І це була смішна історія. Олена Дяченко зателефонувала, зателефонувала мені і сказала: "Таня, ти хочеш грати в плейбек-театрі?" Я кажу: "Я не знаю, що це таке, але я хочу". Ну і так все почалося. Я можу довго розказувати. І театр мене і рятує, і він просто надихає. Ну, це просто як ще одна моя сім'я.
десятого лютого плейбек-театр показав глядачам перформанс «Кохання в тобі». Імпровізація тривала понад годину. Відвідувачі могли розповісти свою історію або ж поглянути на іншу зі сторони.
Моє кохання, воно не ідеальне. Десь тріснуло, а тут трошки надлущилось. О, але воно є.
Вероніка, яка наважилась розповісти свою історію, ділиться враженнями.
Було багато думок всередині, коли ти їх е, проговорюєш, тобі навіть легше сп- с- стає, це правда. І був класний момент, коли ти побачила себе зі сторони, свою історію по-іншому, з метафоричним якимось присмаком. Е, Стало легше, стало класно. Не жалкую, що поділилась.
Нам важливо не ретравматизувати, але ми завжди слідкуємо за тим, щоб е, не давати людині те, чого немає в її історії. Тобто ми не терапевти, які кажуть, іди туди, позвони за цим телефоном, зроби так, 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 так. Цього ми не робимо взагалі. Ми просто показуємо історію.
Театр одного актора «AVE» – Криворізький театр унікальних авторських п'єс, єдиний у місті.
Він народився у дві тисячі шістнадцятому році, і ми почали його робити просто як квартирник. Моя квартира була переобладнана в театр, і я там і спав, і грав вистави. Зароджувався він на нулі, я би назвав на мінусах, тому що не було абсолютно нічого. Не було освіти, не було фінансування, були тільки ідеї. Ідеї і мій внутрішній ресурс. Це вже такий впізнаваний театр, який збирав сто, сто двадцять, сто п'ятдесят людей в місті Кривому Розі. У нас були афіші, по, по місту ми розклеювали, і більш-менш ми виходили вже на такий серйозний рівень. Але карантин, він сплутав всі карти, і ми повинні були ховатись в якихось камерних приміщеннях. І ми, знаєте, як ота змія, яка себе кусає за хвіст. Тобто, з чого ми починали, туди ми і повернулись, до нашого, до камерного простору.
А потім і через повномасштабне вторгнення Росії в Україну сцена для театру одного актора стала іншою.
Тому зараз ми з вами знаходимось в кварті. Це також камерний простір в квартирі, але це вже не просто квартира, де проводяться театри. Це, це повноцінний театр, де є глядацькі місця, де є світло, де є звук. Після того, що ми змогли адаптуватись в карантин, коли ми думали, що то найгірше, да? А потім приходить повномасштабне вторгнення, і, звісно, у нас просто не було думок, у нас було, були думки, а що робити і де робити. Те, що у нас в Кривому Розі є театр одного актора AVE, це точно показник для того, щоб люди ходили і хоча б знайомились з таким форматом.
І криворіжці таки знайомляться з таким форматом, такий простір може вмістити до двадцяти людей, і це, за словами Павла, аншлаг.
Який наш криворізький глядач театру одного актора AVE? Це виховані люди, які змушують мене відпрацьовувати отут на імпровізованій сцені по максимуму. Наш глядач, він вибагливий, він завжди підтримує, і він завжди ходить і завжди, знаєте, хоче ще, каже, це класно було, а що буде далі? Тобто, а, і нетерплячий, іноді він ще нетерплячий.
Усі кошти, вилучені з продажу квитків на виставу, театр передає на Збройні Сили України.
Зараз це волонтерський проєкт. Тобто всі гроші, які ми збираємо, ми відправляємо або на збори, або купуємо самі і відправляємо новою поштою, або навіть купуємо і дещо відвозимо хлопцям туди, куди можна, а іноді туди, куди не можна.
У Маріуполі поховалися у підвали, льохи та бомбосховища. За тиждень я з останнього поверху розстріляної артилерією окупантів п'ятиповерхівки на власних плечах витягла старого батька-інваліда.
«Краще разом» – єдиний у Кривому Розі інклюзивний мистецький проєкт, який розпочав своє існування у дві тисячі шістнадцятому році і надав молодим людям з інвалідністю доступ до мистецтва і звичайного життя загалом. «Краще разом» став на паузу з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Все розпочалося у дві тисячі шістнадцятому році. Було тридцять п'ять артистів, п'ятнадцять з інвалідністю і двадцять без. І от ми такою командою створили танцювальний театра-, танцювально-театральний перформанс і показали його. Е, п'ятсот глядачів в залі підсилили це враження. От ми зрозуміли, маємо, е, далі потім працювати. Команда поїхала, а ми, е, не могли лишити, е, набраних от людей і продовжили.
Євгенія каже, що часто її називають не режисеркою, а диригенткою, тому що вона добре знає команду і знає, як можна вивести на авансцену найсильнішу сторону, щоб людина впевненіше себе почувала.
Мені подобається, що краще разом завжди це про підсилення один одного. Е, унікальність того, що ми всі неймовірно різні в цьому проєкті, і кожен, знаючи свої сильні сторони і слабкі сторони, просто підсилює один одного.
п'ятнадцять артистів з інвалідністю, які брали участь у мистецькому проєкті, мають різні особливості. Євгенія додає, що для роботи з людьми з інвалідністю вона консультувалась з різними спеціалістами.
Я не психолог, і я не реабілітолог. І перед тим, як на щось наважитись, е, консультую з різними спеціалістами. Тому що можна хотіти чогось і навіть почати це втілювати, а потім нашкодити. Ну, наша головна, звісно, е, ідея не нашкодити людям, а навпаки реалізувати їх, допомогти їм відчути, е, оце тв-, е, цю творчість. Я хочу говорити про естетику на сцені, тому що а, л-, е, дівчина, яка на інвалідному візку, вона в естетичному плані може показати багато чого цікавого глядачу. От, і, ну, це, це не просто про рух, це про нерух теж.
«Краще разом» з гастролями подорожували Україною, виступали у театрі імені Лесі Українки у Львові, у Київському театрі на Подолі та у Донецькому обласному театрі, що у Маріуполі.
На гастролях взагалі було складно, тому що багато людей вперше виїхали за межі міста. Багато хто вперше подорожував саме в потязі, ну, мешкав за межами от свого приміщення, свого дому. Але в цьому і полягала задача. Ми хотіли розширити оці межі, показати і людям, ну, нашим артистам, що так можливо. От, що якщо сильно хочеш, то оці бар'єри е, можна подолати. Чи було нам складно? Було складно, але е, теж хороша новина, що ми всі звикли до складнощів, тим паче люди з інвалідністю, е, тим паче з тою ідеєю ми везли е, поемагонію е, та абсурдну поему показували. У нас була вистава «Полювання на снарка». От, тому ми цього сенсу досягли ще через цю подорож.
Євгенія зізнається, що згадувати сьогодні виступи у Маріуполі важко.
Зараз от так, такою хвилею на мене спогади, тому що ми виступали на сцені Донецького обласного театру, який має трагічну дуже історію. Дуже віримо, що коли його відбудують, це буде зовсім інший театр, який без проблем буде зустрічати українські інклюзивні мистецькі проекти.
Євгенія знає чимало хороших команд по Україні, які займаються інклюзією мистецькою і театральною. Проте криворізька унікальність «Краще разом» в тому, що тут зібрані люди з різними нозологіями.
Простий меседж інклюзивного мистецького проєкту «Краще разом» – це про те, що творити може кожен. Ну, це просто, але ну, для когось незрозуміло. <laughs> Тому ну, пропагуємо це і говоримо, що не соромтеся, не закривайтеся, є можливості дуже різні, і їх буде ще більше. Треба користатися цим.
І, звісно, режисерка інклюзивного мистецького проєкту «Краще разом» планує у майбутньому відновити роботу театру.
Проєкт не закінчено, він на паузі. Після закінчення війни я знаю, що робити уже. У мене в столі завжди є декілька п'єс, які ми хочемо ставити далі.